Кицьки, привіт! З вами Nelehka, і як ви бачите, я сьогодні не одна.
Привіт-привіт! З вами Аня, можете знати мене як wintermua.
Запрошуємо вас доєднатися до нашого б'юті-блогерського побачення, тому що сьогодні ми будемо показувати, що в наших косметичках. Вся найкраща косметика, все, що нам подобається найбільше, тут.
Давай поступово будемо діставати улюблені продукти і почнемо, звісно ж, з обличчя.
База під макіяж. Раз, два, три.
Блін, ну тут такий трошечки меч.
У мене це база, яка називається Маршмеллоу. Мені дуже подобається її запах, вона реально пахне маршмеллоу, і я коли нею користуюся, почуваюся як оці бойскаути.
У мене це The Face Glue Primer. Вона новенька, весь TikTok про неї гудить, і вона реально дуже липка. Мені подобається, як на неї сидить тон.
Да?
Але от коли я використовую лише консилер без тону, то це не те. Типа я буду робити контуринг, і він позаліпає просто на цій базі.
Угу. Типа це якщо тільки тоналка.
Це тільки якщо на тоналку, бо шкіра з нею виглядає просто супер.
Моя улюблена тоналка — це ось така від Maybelline Perfection 4 в одному. Мені подобається вона тим, що тут, коротше, 4 продукти в одному. Тут і праймер, і пудра, і консилер, і BB-крем. Я взагалі тоналки в житті не користуюся, я тільки користуюся для кадра. І коли я прям хочу зробити якісь червоні губи, або в мене якісь там прищі, і мені треба саме для життя тоналка, я беру оцю, тому що вона дуже легка в використанні, ти просто мазюкаєш один продукт, і він заміняє зразу типу, все на світі, тому це от для лінивих дубць, як у мене, так, це прикольна штука.
У мене це тоналка від Elen Pro, вона дуже схожа на Lamel Smart Skin, і я купила її взамін Lamel Smart Skin, і в принципі вони дуже схожі. Мені просто подобається зволожуючий фініш, і також я в житті тоналки не використовую, але якщо мені щось хочеться такого, чогось такого, то це завжди буде ось ця тоналка від Elen Pro.
Далі показуємо консилери. У мене знову ж таки від NYX ось такий серум. Я знаю, що це одна з їхніх новинок. Мені подобається, що він супер легенький, і я ще класно вгадала з відтінком. Це відтінок ваніла, він прям підходить під мій тон шкіри, бо я от не люблю ці тоналки, які прям супер світлі, знаєте, це що ви трикутники.
Консилери.
Консилери. Супер світлі, що ви оце тут трикутники малюєте.
Блін, а я люблю.
Любиш?
Да.
Слухай, мене засуджує.
У мене це Lamel Cloud Matte, це їх нова лінійка з матовим тональним, типа, і матовим консилером.
Прикольно. Клас.
Я не пробувала тональний, хоча його весь інтернет просто хвалить, але ось цей консилер реально супер, я майже його закінчила до кінця.
Базу нанесли, тон нанесли, консилер.
Пудра.
Моя улюблена пудра зараз це ось така від Color Intense. Якщо що, Аня там працює. Мені дуже подобається кожного разу, коли в Color Intense виходить якась новинка, ми з Ані просто граємо в незнайомців, тому що мені пише сторінка Color Intense: "Добрий день, ми хочемо вам надіслати там нову продукцію". Я така: "Боже, як неочікувано, як приємно".
Ну дивись, це не завжди може писати я, у нас ще є піарниця.
Да? А, я завжди думала, що я з тобою переписую.
Ну, але зазвичай з тобою переписуюсь я.
Окей. Окей, у нас трошки рольові ігри включаються.
У мене це пудра від Eveline.
О, у мене така сама, я її теж люблю.
Я не знаю чому, вона просто, ну, Вона просто звичайна класна пудра. Я не можу сказати про неї чогось там вау, просто неймовірне, але вона просто звичайна класна пудра.
І дешево.
І дешева.
Да, це плюс. Далі хай будуть кремові рум'яна на щічки. У мене це ось такі від Eveline 4 в одному. Мені дуже подобається саме цей відтінок, це другий відтінок. Класні рум'яна, але єдине, що я можу закинути, це то, що вони не закриваються до кінця і вони постійно проливають. Якщо ви хочете їх, щоб ось так стояли, супер рум'яна. Якщо щоб вони отак лежали, у вас просто буде засране все. Тому це от дизлайк, але сам відтінок класний.
У мене це рум'яна від Color Intense. Не тому, що я працюю там, чесно. Вони просто справді мені подобаються.
Ми віримо.
Причому у мене це відтінок такий помаранчевий.
Ага.
І я не знаю чому, я думала, що він всім сподобається. Але от я дивлюсь відгуки, всім подобається більше рожеві. Або 404 відтінок, але от мені щось дуже подобається саме помаранчевий.
Це 402?
Це 403.
Угу, окей.
Peach. Да, персиковий спал.
Дівчата, готуємося скрінити, тому що мої улюблені сухі рум'яна коштують гривень 50. Це тупо найдешевше, що може бути. В тебе вони теж, так? Але в тебе якийсь новий.
У мене новий формат. Просто новий формат цих.
Ти маднявка.
Так.
У нас це рум'яна Elen Pro. Такий ніжний відтінок рум'ян. В тебе трошечки він більш помаранчевий, да? Угу, клас.
Персиковий такий.
Дуже прикольні рум'яна, з ними дуже легко працювати, там просто пляму ну ніяк не наставиш. Вони супер легко тушуються і супер компактні, і дуже-дуже дешеві, тому це
Дуже дешевий. Кремовий скульптор.
Я знаю, що Аня дуже фанатка таких штук, тому що в неї красиві скули. Я не звикла малювати скули на своїх щоках, тому я зазвичай цей етап пропускаю. Але, ну, окей, більш-менш мені подобається ось такий, чи це скульптор, чи бронзер від Eveline. Він такий жирненький, ну, я не часто ним користуюсь, але от раз в п'ятилетку клас.
У мене це знову продукт від Color Intense. Я користуюсь ними ще з початків, з моменту розробки. Це просто стало моїм улюбленим продуктом.
Прикольно.
У нас є тестування продукції, ми тестуємо її на собі. І, власне, ось так виглядав цей продукт на етапі розробки. Я почала ним користуватися, і це мій улюблений скульптор зараз.
Прикольно. Якщо що, це чесно не реклама, Color Intense нам не платили, але Аня можете заплатити премію трошки. Знову ж таки, через те, що я завжди пропускаю етап контурингу, у мене прям сильно улюбленого скульптора немає, але ось мені подобається ця палетка Ламель. І тут є два відтінки, ось ці. Вони теж дуже легкі в використанні, мені подобається, що я ніколи ними там нічого дурного собі не зроблю, тому що в мене взагалі якийсь такий прикол. Кожного разу, коли я беру скульптор, в мене відчуття, що я просто впала в грязюку. Ну, не вмію я ним користуватися. Але з цим воно реально дуже важко переборщити, тому класна палетка і теж дуже дешева.
Я теж її люблю, але сьогодні у мене в якості скульптору бронзер, тому що, ну, я все-таки люблю, особливо на літо, дуже теплі відтінки на щоках.
Угу. Угу.
І у мене ось така палетка від Eveline. Тут, в принципі, і рум'яна, і хайлайтер прикольні, але от бронзер я найбільше використовую, щось він мені дуже полюбився.
Угу. Угу. Ну він прям такий рудий-рудий.
Рудий-рудий.
З обличчям ми майже закінчили. Останній продукт в цій категорії — це хайлайтер. Тут у мене вже тяжкий люкс, тому що мій улюблений хайлайтер від Ріаночки Fenty Beauty.
Ми не з такої сім'ї.
Yes, Shine Bright Like a Diamond. Це ось ці її нашумівші не, рум'яна, не рум'яна, це хайлайтер називається, нашумівший хайлайтер.
Ну, я взагалі-то теж не з такої сім'ї.
Я знала.
У мене улюблений хайлайтер — це Dior.
Реально Dior?
Насправді, от вони у мене стоять поруч, ці дві палеточки, і частіше рука тягнеться до Eveline, от чесно.
Ага.
Ну, але от якщо я хочу якийсь хайлайтер на повсякдення, то це буде Dior Backstage. Ще другий продукт, якщо я хочу прям чогось яскравенького, це хайлайтер від Sheglam з колекції The Adventure Time.
Угу. Прикольно.
Він просто настільки яскравий, що це ну, я помираю, коли я кожен раз наношу його, це щось неймовірне.
Клас.
А ще тут упаковочка, дивись, яка.
Дуже прикольно. О, я зараз покажу, у мене є схожий хайлайтер. У мене є дуже схожий продукт, але це від Glamlite, це хайлайтер Scooby-Doo. Це таке заліпалове, і він супер яскравий. Він взагалі не на кожен день. Ну, ви бачите, да?
Ну, для кого як, знаєш.
Якщо я хочу бути трошечки сьогодні нефером, або щоб мене було видно з космоса, да, це воно.
Просто гляньте, як воно сяє.
Клас. Сексі. Так, ми закінчили з обличчям. Далі давай перейдемо до наших оченят. Це чисто мій улюблений тип косметики, тому готуйтеся скрінити, тому що зараз буде дуже багато класно. Давай почнемо з нюдової палетки.
О, ти прям так сразу хочеш?
Yes. Моя улюблена нюдова палетка — це ось така від Flower Knows. Подивіться на цю палетку. Це капець. Вона дуже красива.
Це щось шалене.
Дуже красива палетка. Тут і всередині просто кіно, капець як гарно. І головне, що вона не лише красива, вона реально дуже якісна. Я завдяки цій палетці полюбила нюдовий макіяж. Я тепер реально дуже часто роблю нюдик чисто через це.
Блін, я вже дуже хочу намазюкатися неї, чесно говоря.
Так, тестить ми будемо на другій частині цього відосу, який вже вийде на каналі Ані. Тому спочатку дивимося тут, а потім біжимо на канал до Ані.
Посилання буде в описі під цим відео.
Yes.
У мене це палеточка від P. Louise, я її просто обожнюю, але я не зберігаю її в коробочці, вибачте, вона у мене така вже покоцана, поюзана, тому що я справді нею користуюсь.
Клас.
Тут такі трохи тепленькі нюдові відтінки, але я просто обожнюю цей сяючий.
Угу. Мені дуже подобається взагалі от ідея цього бренду, що вони роблять палетки на різні спеціальні випадки життя. Оце, наприклад, весільна палетка. Бачите, ось тиснення, типу, все на весільну тематику. Я знаю, що в них ще є палетка з народженням дитини і з пропозицією. Боже, це так прикольно. Я дуже сподіваюся, що якийсь хлопець з такою палеткою зробив пропозицію своїй дівчині, бо це дуже класно. Ну і це, типу, досить дорогий бренд, тому.
Я виграла це, я це не купувала.
Да?
Так, я виграла це в якомусь конкурсі макіяжному і супер рада була, що я її отримала.
Прикол. Я, до речі, ніколи не вигравала в таких конкурсах. 100 тисяч разів брала участь, жодного разу не вигравала.
Ну, я рада за тебе, але не від щирого серця.
Спасибо.
Якщо ми показали нюдові палетки, давай тепер покажемо спаркли. Мій улюблений оцей від Morphe, відтінок Sparkling Berry. Дивись, як красиво. Це такий, коротше, холодний сіро-рожевий, але там всередині прям такі, знаєте, срібно-рожеві блискітки. І це виглядає. О, він в мене зараз на очах, дивись.
А, вау, красиво.
Скажи, красиво. І мені подобається, що ним можна зробити макіяж за секунду. От сьогодні я так фарбувалася. Типу, ти просто пальцем сюди, раз, два, і все, і ти вже красотка.
У мене теж такий продукт, який можна пальцем раз, і ти вже красотка, але трошки така не базова, трошки така нефорська красотка получається.
Угу.
У мене це однушка від Odin's Eye. Це він не представлений в Україні, і ці однушки коштують просто якісь неймовірні гроші, щось там 500 гривень коштує одна штучка, ось така тінюшка.
Угу. Я ще хотіла показати рідкі глітери або рідкі спаркли, які в мене є, які мені дуже сильно подобаються. Це знову ж таки Color Intense. Відтінок другий з їх класичної серії, це просто моя любімка. І ще мені останнім часом дуже подобається їх серія з мавкою, вони заколабили з мавкою, да?
Так.
І це третій відтінок, він такий теж рожевато-фіолетовий. Зараз я вам покажу. Воно щось теж коштує, знаєте, 2 копійки. Але ну красиво ж, да? Пропоную показати просто те, заради чого ми тут всі зібралися, нашу улюблену кольорову палетку. У мене це палетка Beauty Bay Techni Days. У мене є ось ця класична Beauty Bay'івська, ця Ну, у мене вона манесенька, у мене там на 9 відтінків, але вона в мене є, вона мені теж подобається.
42 відтінка.
Але ось ця палетка, про яку чомусь мало хто знає, мені подобається набагато більше. Вона прям дуже класна. Мені дуже подобається тут підбір кольорів. Ну, він абсолютно не типовий. Дуже красиво, мені дуже подобається тут ось цей м'ятний і ці блискітки м'ятні. Я дуже люблю от зелений макіяж саме цією палеткою. Дуже класно.
У мене це така теж трошечки нетипова палетка від Rude Cosmetics. Це якась колаба з аніме. Я взагалі не шарю в аніме, чесно, я не можу вам нічого про це сказати.
Угу.
Я просто можу сказати, що тут дуже гарні відтіночки. І в першу чергу дуже гарні сяючі відтіночки.
Угу.
Я дуже люблю їх за це. Але видно, що вони такі заюзані.
Боже, яка красива. Боже, я... Це піпець. Тут дуже красиві, мені подобаються оці зелені. Оце я сьогодні хочу такий макіяж зробити. Боже, дуже красиво. Клас. Олівчики для очей. В тебе що? Спорим на 100 гривень, що ти зараз покажеш ламель? Да.
Нема таких проблем. Ти теж? А чого ти підглядаєш?
Подружки! У мене один олівець, який я хотіла показати, оцей.
Да. Серйозно?
Угу.
Він дуже класний, я дуже його люблю.
Клас.
Да, це олівчик від Glambee, дуохромний. Але в мене є також цієї серії ще другий дуохромний олівчик, він теж прикольний, це просто зелененький.
Угу. Угу. Угу.
І зараз частіше за все я використовую, ну, дві бази просто. Це чорний олівчик від Glambee і коричневий олівчик від Ламель.
Я хотіла показати саме ось цей, тому що я думала, що ви про нього не знаєте, що Аня його точно не принесе. Мені дуже подобається, що він дуохромний, але він не темно дуохромний, а світло дуохромний. Зараз я вам покажу. Ну, дуже красиво. Воно з зеленого в рожеве.
Клас. Далі пропоную показати улюблену туш. У мене це від Eveline. Я теж вже 100 разів про неї розказувала. Ну, не дарма ж це улюблена туш, саме коричнева вар'єте, тому що класична вар'єте мені така, ну, звичайна, а от коричнева дуже сексі, тому що тут дуже гарний коричневий відтінок і класна щіточка.
У мене є декілька тушей, і також є коричнева, але зараз частіше за все я використовую бежеву туш.
Угу.
Як вам таке?
Ви колись про таке чули, да? Добрий день.
Це бренд Glisten Cosmetics, він британський, і я, звісно, обожнюю кольорові туші від Color Intense, і у мене тут є навіть біла туш від Color Intense, але бежевого кольору, на жаль, немає ніде.
Угу. Клас.
Я розумію, що він трошечки такий нетиповий, і тому його ніде немає.
Трошечки, да. Трошечки нетиповий.
Чуть-чуть. Да, настільки нетиповий, що на Новій пошті мене запитали, чи намазала я вії тональним кремом. Просто так.
Ну, це просто треба бути дуже любителем. Мені здається, це реально треба бути якоюсь б'юті-блогеркою, щоб зрозуміти прикол бежевої туші. Тому що, ну.
Я зараз освітлила брови, і коли я не хочу якось сильно фарбуватися, я просто бахаю якийсь коричневий відтінок на повіку і роблю бежеві вії, і це виглядає просто супер собі.
Угу. Клас. Секс, дуже сексі. Блін, це реально дуже незвично. Я ніколи не чула про бежеву туш. Мені здається, на нашому ринку таке б абсолютно не прижилося, але просто сам факт того, що таке існує, це дуже прикольно.
Коричнева туш у мене від L'Oreal, це Панорама, вона просто супер класна.
Угу.
У мене також була від Eveline коричнева, але, вибач, з Панорамою вона просто не порівняється.
Угу. Да? Я, до речі, собі купила нещодавно панораму, хочу в наступному відосі на Ютубі, тому підписуйтесь, протестити її, але я брала саме чорну. Останнє саме з області очей це брови. Я думаю, що це можна зарахувати до очей, брови. У мене це ось такий від NYX, теж клей. Спочатку завірусився в них дуже цей продукт, потім вони вже там і клей-базу зробили, і ще там всякі штуки з клеєм. Це, коротше, супер популярний гель, який подобається всім. Я думаю, я вас тут не здивую. Мені подобається, що навіть мої супер неслухняні волохаті, кучеряві навіть брови, воно зачесує і тримає ідеально весь день, воно прям реально їх приклеює. Тому, да, класна штука.
Вважаю, що ось цей гель тримає краще. Дуже класний гель від Elen Pro. У мене вже просто, мабуть, п'ята банка цього гелю.
Ого.
Так, але частіше за все, насправді, я все одно заливаю гель для волосся просто <laughs> і використовую його на бровах. Але якщо це гель для брів, яким я хочу прямо зачесати брови догори, то це точно буде цей гель від Elen Pro.
Угу. І в мене є ще один гель, який мені дуже подобається. От коли я хочу, знаєте, такий ефект на кожен день, щоб брови так ледь-ледь були причесані, а не прям приклеєні до обличчя, то мені дуже подобається, да, ваш гель для брів від Color Intense. Це ваша новинка, да?
Так.
Це новинка Brow Fix. Класний гель, супер дешевий, тут класна щіточка, і я кажу, що мені подобається, що воно дає ось це таке відчуття невагомості, що от я ніби не відчуваю, що в мене є брови, бо з тим попереднім гелем я прям знаю, що вони в мене чітко тримаються, а тут прям такий супер легенький ефект.
Лайк.
Да, мені він теж подобається.
А перед тим, як ми перейдемо до останньої нашої частини відоса про косметику для губ, давайте ви поставите лайк цьому відосу і, будь ласка, підпишетесь на мій канал, тому що, добрий день, я тут як так стараюся, придумаю вам всякі класні відоси, мені...
Кличе мене до себе в гості.
Да. Аня їде через весь Київ, щоб сюди приїхати. Ми точно заслуговуємо вашого лайка. А з губ пропоную почати з блисків, тому що це прям мої любімки, я прям дуже люблю цю тематику. Мій улюблений блиск, знову ж таки, Fenty Beauty від Ріаночки, Shine Bright Like a Diamond. Це у мене відтінок Pink Dragonfly. Це якась у них була лімітка, це, коротше, такий рожевий, але з золотими блискітками. Я реально вважаю, що... Ти пробувала їх колись? Це тупо найкращі в світі блиски, тому що вони дуже приємні на губах, вони не утворюють оцю таку білу корочку ось тут зверху. І там дуже класні відтінки. Тому от реально вони коштують свої гроші, якщо ви бачите їх десь в Сефорі по знижці, треба брати.
У мене є два улюблених блиска. Це такий блискучий і, ну, нюдік. Значить, це у мене два блиска. Один K-Gloss, такий коричневий, супер класний блиск. А другий просто сяючий глос фетиш, такий з сердечком.
Угу. Я ось цей знаю, тому що ви мені його присилали, він мені дуже подобається. Я теж думала показати цей відтінок, але вирішила, що все-таки Ріаночку я люблю більше, але реально дуже класно, вона дуже красиво на губах виглядає, ніби такі лакові губи робить.
Він супер солодкий, ти не любиш солодкий запах?
Фу.
Все, реклама закінчилась.
А тепер давай олійки покажемо. Ось ці дві мені дуже прям подобаються, тому що, по-перше, я дійсно відчуваю, що вони зволожують мої губи, а по-друге, ось, наприклад, це дає дуже класний такий приємний відтінок. Класна штука. От, да.
А я їх не люблю, до речі. Ну вони такі, вони прикольні, але я відчуваю їх як блиски, а не як олійки.
Хейтерка. Угу.
Вони досить густі, і мені не так комфортно з ними на губах, як, наприклад, з олійкою від Ламель.
Ну да, це правда. Угу.
Вона просто постійно у мене в сумочці, тут видно, що я її прям використовую.
Угу.
І такий же червоний відтінок, також постійно його юзаю.
Угу. Відтінок гарний, да, згодна.
Він просто настільки зволожує, не відчувається на губах, от я люблю таке.
Угу. Пропоную далі олівці для губ. Поки ти шукаєш, я покажу своїх любімчиків. Це олівчики від NYX. У мене є ось таких 4, да, абсолютно різних відтінка. Вони дуже прикольні, але мій улюблений ось цей маленький, такий супер темний. Ось цей найсвітліший, він здається нюдовим, але він зараз у мене на губах. Ну скажи ж красиво.
Дуже гарно.
Просто подивіться на цей. Такий коричнево-бордовий. Я коли ним фарбуюся, у мене просто всі запитують, що це в мене на губах.
Нічого собі.
А це просто ось цей олівець. Я ним повністю прям зафарбовую губи, ніби помадою. І воно тримається дуже прикольно і гарні відтінки.
Тут три олівчика від абсолютно різних брендів.
Угу.
Ну, я вас не здивую олівцем 110 від Глембі.
Угу.
Я тільки нещодавно його вихватила, і він реально класний.
База.
Він реально супер класний. Не дарма за ним весь TikTok ганяється. Далі у мене 410 олівчик від Ламель, це теж база, але це стара формула.
Угу.
Наскільки я знаю, зараз вони змінили формулу. У мене є запасний такий олівець, повністю запакований, просто.
Розумна жінка.
І останній це олівчик від Коді. Він, мабуть, мій улюблений із всіх цих. Він такий більш коричневий, і я ніяк не можу знайти такий самий на мейкапі, тому що їх просто постійно немає.
Угу. Так, давай тепер показувати свої улюблені помади.
Просто у мене, коли я записала відос з цією помадою, напевно, було коментарів мільйон, і в мене питали, що це за помада, що це за відтінок, тому що дуже рідко у нас в Єві або в якихось таких українських магазинах можна знайти настільки темну помаду. Це помада від Maybelline Vivid Hot Luck. Як це прочитати? Vivid Hot Lucky, саме відтінок у мене Slay It. Це просто такий, типа, дуже темно-сливовий, але якщо його нашаровувати, він стане прям чорним.
Вау!
Тому якщо ви хочете собі чорну помаду, вона, знаєте, ну, типу, між помадою і блиском. Для блиска занадто воно густе, для помади занадто якесь лакове. Але от якщо ви хочете якийсь чорний або наближено до чорний відтінок, да, беріть.
У мене їх тут декілька. Я навіть не знаю, з якої почати. Це помада Drop Matte. У мене це відтінок 402 Spicy. Я думаю, ви теж чули про нього.
Угу.
Це супер популярний відтінок.
Угу.
Також із нюду я дуже люблю помаду від Catrice. Вона також матова, це 020 відтінок, і вона така трошечки...
Красива така.
Вона така, наче от Lip Milk трошечки такий натяк.
Ага, клас, клас.
Milk, я правильно сказала?
Milky Lips хай буде.
Milky Lips.
До речі, якщо ви не знаєте, що таке Milky Lips, то запрошую вас подивитися мій попередній відос, де я розказувала про тренди в макіяжі. От Аня дивилася, Ані ставимо лайк, Аня молодець. Якщо ви не дивилися, будь ласка.
Є така сатинова помада, але вона супер темна, тому що я люблю таке темне на губи.
Угу.
Це нова помада від Color Intense. Вона у мене запакована, тому що я хотіла тобі її подарувати. Це мій улюблений відтінок. Просто спробуєш її.
Дуже дякую. Це ото, що ти казала?
Да. Вона просто супер.
Боже, яка красива! Вау! Відтінок Dark Honey. Боже, дякую тобі.
Та нема за що.
Пропоную далі якусь більш доглядову штучку для губ. Я хотіла показати свій улюблений бальзамчик від Rhode, бо він мені дуже сильно подобався. У мене був відтінок еспресо, але я поїхала в Житомир, і тепер десь на вулицях Житомира валяється мій улюблений бальзамчик від Rhode.
Ти посіяла його.
Тому я покажу свою улюблену маску для губ. Це маска від Eveline. Мені подобається, що тут прям, бачите, тут прям банка, тут дуже велика грамовка, і цієї маски вистачить. Я нею користуюся вже, напевно, 4 місяці мінімум. Цієї маски вистачить і мені, і моєму куму, і моєму свату, і моєму хлопцю. Просто всіх можна всю вулицю намазюкати, і все одно залишиться дуже багато продукту. Тому от якщо ви шукаєте таку дешеву маску, але щоб вона класно зволожила і слугувала 100 років, да.
У мене є такий продукт цікавий для зволоження губ, без опізнавальних знаків, <laughs> абсолютно, просто тому що я його заюзала повністю. Насправді це такий бальзамчик від Color Intense. Супер класний зволожуючий бальзамчик, я постійно його використовую, він постійно зі мною ходить.
І останнє, що я пропоную нам сьогодні з тобою показати, це улюблені тінти для губ.
Є таке.
У мене зараз улюблений тінт для губ – це новинка від NYX.
Ось ці штучки, я думаю, ви їх бачили. Ну, до речі, розпаковка з цим тінтом залетіла на мільйон переглядів в Тіктоці. Да.
Реально? Зі слаймом?
Так. Тому що NYX прислали ось ці блиски в слаймі прям.
Клас.
Мені дуже подобається саме ось цей відтінок Mocha Mivit. Коротше, п'ятий відтінок. Він прям дуже такий прикольний коричневий тінт. Дуже сексі.
Ну, я теж люблю коричневі тінти, але в мене трохи не такий. У мене прям коричневий-коричневий.
О,
Він супер насичений, це відтінок Тамарінд. Супер темний коричневий тінт. Я обожнюю робити ним контур.
клас. Ну да, порівняно з моїм коричневим, це прям реально коричневе, а це щось такий дитячий садочок.
Дарина дуже добра, тому поки ви це не вимкнули, у неї є для вас знову розіграш.
Я вирішила подарувати для вас декілька продуктів, які ми з Ані тут дуже сильно нахваляли. По-перше, це гель для брів від Color Intense. По-друге, це їх новенькі рум'яна. Мій улюблений тінт, але вже в трошечки такому більш нейтральному відтінку, щоб вам точно сподобався. Ось така новиночка від NYX. І також це олійка для губ, оцього такого красивого чорно-сірого кольору. Ну, насправді на губах вона прозора, від Ламель. І якщо ви хочете виграти всю цю косметику безкоштовно, просто напишіть під цим відосом будь-який коментар, який має хоча б 7 слів. Можете написати, що от ми з Ані сьогодні дуже красиві, або що там, не знаю, порадьте якусь свою улюблену косметику, щоб цей відос трошечки активніше просувався.
Вам з нею так пощастило.
Дуже дякую, що ви подивилися цей відос, і запрошуємо вас в другу частину.
На мій канал, там ми будемо тестувати всю цю косметику, але не просто, а обмінявшись нашими косметичками.
Угу. Супер вас всіх обіймаю, побачимося в наступному відосі. Пока!